Мене звати Олексій. Ми знаходимося в фермерському господарстві ФГ Фролова в селі Сухокліївка Кіровоградської області. Придбали ми даний розпушувач ґрунту в АРК-Груп. Це не перша наша покупка, яка є. Раніше нього ми придбали просапний культиватор, який зарекомендувався дуже хорошо в полі. Даним зрихлювачем на даний момент ми ним обробили около ста гектарів по сухому. Чесно сказати, поки претензій до нього ніяких нема, ми з цією технікою задоволені на всі сто відсотків. Даний зрихлювач ґрунту приїхали на поле, откинули доповнительні грудобої, які б'ють грудку, щоб трактору можна було їхати спокійніше, щоб не топтатись по грудці і не скакати. На, на даний час, як у нас місяців два-три доща не було, то обробіток, на жаль, дуже важкий зараз. Глибина на даний час сантиметрів тридцять п'ять. Глибше зробити його то можна, ну для чого насилувати техніку і так далі. Раджу всім придбати цей зрихлювач, як в таких умовах зараз, як у нас в Бобринецькому районі. Кроме цього зрихлювача, я сенсу не бачу, чим його обробляти. Компанія АРК Груп ми задоволені і рекомендуємо її всім.